Власність. Без чого ти не можеш жити? У кому бачиш сенс життя? Кого щасливим хоч робити? Від кого в захваті без тями? Що бачиш цінністю для себе? Хто в тебе став на п'єдестал? Яким ти бачиш сьоме небо? Де спокою душі причал? До чого себе міцно в'яжеш? До кого серце прикипіло? Про що нікому не розкажеш, навіть собі, бо наболіло? Від чого хочеться сховатись? Чого боїшся понад все? Коли облишиш вже страждати? Куди ріка страждань несе? Навіщо ти у цьому світі? Що в світ принесено тобою? Чому тікаєш з цієї миті, яка судилася судьбою? Усе, що тобі тут здається таким, що ти ним володієш, усе між пальцями проллється, і вітер, як міраж, розвіє. І поки ти не втратиш все, що тобі власністю здається, доти ріка страждань несе, бо втрат боїшся, аж трясешся.